Днями Верховна Рада ухвалила бюджет країни на 2025 рік. Доходи загального фонду без врахування грантів та міжнародної допомоги заплановані на рівні 2 трильйонів гривень, а видатки на рівні більше 3 трильйонів гривень. Народний депутат з Тернопільщини Микола Люшняк до бюджету запропонував свої правки.
1000 днів скорботи, 1000 днів біди, 1000 днів відчаю, 1000 днів боротьби, 1000 днів стійкості українського народу. Але це не 1000 днів, це більше 1000 років український народ стоїть проти навали, яка завжди хотіла його знищити і завоювати. І сьогодні в цей день недарма президент представив свій план стійкості, який складається з багатьох пунктів. І сьогодні не випадково ми голосуємо за бюджет 2025 року. Сьогодні в цьому бюджеті ми можемо втілити в життя пункти стійкості, які президент сьогодні представив в парламенті.
Так, він зосередив увагу на двох пунктах, які, на його думку, варто змінити у бюджеті.
Гроші, збільшення коштів бригади. Це правки в бюджет, які були прийняті в першому читанні, але потім з незрозумілих причин вони загубились. Сьогодні президент сказав, що треба подвоїти цю суму, тому що бригади ефективно використовують ці кошти. І наш обов'язок сьогодні розглянути це і прийняти для того, щоб один з пунктів президента прийняти сьогодні негайно в цьому парламенті. Друге – підтримка органів місцевого самоврядування. Зберегти реверсну дотацію на рівні 2024 року. Це дасть можливість громадам протистояти тим атакам, ліквідації тих пошкоджень, які сьогодні відбуваються по всій Україні. Це дасть сьогодні нам можливість стояти, як ми стоїмо 1000 років, і об'єднувати наш український народ. Звертаюсь сьогодні до Голови Верховної Ради перед прийняттям бюджету дати доручення голові бюджетного комітету прийняти ці дві правки, щоб план стійкості президента вже від сьогодні почав працювати на наш український народ.
Та більшість депутатів не прийняла правки Миколи Люшняка.